Hello, dear friends. Today two May twenty twenty-four. Е, Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні е, друге травня е, дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Моє ім'я Sergey Khodachenko. My name is Sergey Khodachenko. We continue assembly order from Indonesia. This is one Mulder Pro Ultra and uh, uh, continue uh, assembly order for, for uh, Ukraine. This is one uh, Mulder and uh, one Typhoon Pro Ultra. Е, Ми продовжуємо е, збирати заказ е, із Індонезії е, один, е, один е, м- формовщик and, е, і один формовщик е, і один Typhoon Pro Ultra для е, е, України. Е, Зараз we elect, now electrical connection Typhoon Pro Ultra е, for Ukraine. Зараз е, наш електрик е, с- підключає Typhoon Pro Ultra, а потім буде підключати формовщик. Формовщики. Це для регулювання е, конвейерної ленти та е, ножей. Міні-комп'ютер. Так, також ми отримали ще одну ленту конвейерну. Also we have uh, uh, one more uh, conveyor ba- belt for Indonesia. We wait Turner parts. Ми е, зараз е, очікуємо е, деталі е, з- від токаря. Токар е, трішки запізнюється, тому е, на цій, е, на цій неділі, е, я е, думаю, не вийде е, протестувати.
Е, Окей, see you again. Е, До побачення, дорогі друзі. If you want some questions, write to my WhatsApp under this video. Е, е, Якщо ви е, бажаєте задати якийсь вопрос, пишіть на мій WhatsApp е, під цим відео. Е, Також е, я ви- е, можу вислати вам е, price. Е, See you again. Bye bye.